Якщо ви говорите російською, Кремль може прислати зелених чоловічків. Два роки вже застерігають у соціальних мережах. Я Ірина Штогрин. Вітаю вас. Сьогодні ми разом про те, чи справді мова є фактором безпеки.
Я виросла в російськомовній родині. Перейшла на українську після Майдану, бо зрозуміла, що розмовляти українською мовою – один з запобіжників проти російської агресії.
Поки ми говоримо з ними однією мовою, вони вважатимуть, що ми один народ.
Вони приводитимуть війська знову і знову, щоб визволити нас і приєднати до себе.
Наші вороги не приховують, що їхньою зброєю проти України є русифікація, і прямо заявляють: там, де є російська мова, там є російський інтерес.
Багато українців хотіли б розмовляти українською, та не мають для цього середовища. Телебачення переважно російськомовне, преса так само. І чинне законодавство не сприяє розвитку державної мови.
Ми можемо перемогти на передовій, але програти іншу війну.
Війну за нашу мову.
Війну за нашу українськість.
Якщо ти не хочеш, щоб російські війська прийшли визволяти тебе і твоїх рідних, використовуй проти них свою наймогутнішу зброю.
Говори українською.
Переходь на українську.
Вимагай від влади рішучої політики на захист і підтримку української мови.
Пам'ятай, українська мова – це запорука нашого миру.
Українська мова – це наша безпека.
Це відео зробила ініціативна група «Переходь на українську». А у нас сьогодні у студії Родіон Шовкошитний, учасник зведеної групи по боротьбі з контрабандою на лінії розмежування, відомий блогер і людина, яка е, зробила ось таку декларацію, такий крок. Заявила у Фейсбуці, що от від сьогодні буду писати лише українською. У нас у студії у програмі «Ми разом» Родіон Шовкошитний і говорив вже українською. Вітаю вас.
Вітаю вас також. Це мій особистий вибір. Я впевнений, що змушувати людину спілкуватися тою чи іншою мовою не можна. Якщо людина заходить тобі, до тебе, там, чи додому, чи на сторінку, чи ще кудись, і починає тобі вказувати, що тобі, тобі робити, то це, мабуть, хамство. І, і я з такими людьми в житті не спілкуюся, ну, тим більше я не хочу витрачати, гаяти свій час на суперечці десь в інтернетах. Свою сторінку я використовую як, щоде, як ем, таку інформаційну, скажімо так, платформу для роботи, для тої роботи, якою я зараз займаюся.
Родіон, дивіться, але є речі особистого спілкування, є права людини, є те, що записано в Конституції, в законодавстві. Це дозволяє людині, якщо вона не є державним чиновником, користуватися тою мовою, яка для неї є її мовою рідною з дитинства, якою вона вийшла.
Угу.
Але є ще питання безпеки національної, є речі, які не залежать, можливо, від вибору персонального мого чи вашого, а вони тісно пов'язані із доктриною, скажімо, російського русского міра, так званого. Ми знаємо, що Російська Федерація ще задовго до того, як зелені чоловічки зайшли в Крим, задекларувала, що там, де живуть російськомовні люди, Росія залишає з собою право втручатися в цей процес, якщо вона буде вважати, що права російськомовних порушуються. То е, ось цей вибір, якою мовою розмовляти, це, можливо, вибір між війною і миром?
Ну, можливо. А я, я не хочу такими високими якимись термінами е- апелювати, але я зараз скажу про себе. Я для себе вирішив перейти на цю мову, тому що е- я от повертався з зони АТО зараз на Київ. Радіо клацаю, майже жодного україномовного ведучого. Українських пісень майже нема. Є там одне радіо, яке повністю бойкотує там російськомовні пісні, так, але там теж немає постійного українського контенту. Тобто я відчув, що в мене десь на якомусь фізичному рівні якась ломка відбувається, я хочу української музики послухати, я хочу української мови десь послухати. Достаю флешку, де в мене українські пісні записані, я їх вставляю і починаю слухати.
Можу сказати, що таких людей, які відчувають те, що ви назвали ломкою, дискомфортом від того, що порівнюють те, як звучить радіоефір чи телевізійний ефір, і те, що реально відбувається в країні, багато. Я у Харкові, у російськомовному Харкові, коли під час презентації книги, як ми кажемо, книги, написаної кіборгами, це пряма мова оборонців Донецького аеропорту, спілкувалася із учасниками бойових дій, і, зокрема, із оборонцями аеропорту, то там цю тему підняли вони. І е, мені було і приємно, і радісно дуже чути, як хлопці намагаються перейти на українську мову, і це їм непросто, але вони долають це слово за словом, і це викликає просто велику-велику повагу. І зараз ми побачимо сюжет з Харкова і побачимо, що там є люди, які хочуть, щоб їх приклад наслідували. Світлана Охович зробила це привселюдно, перейшла на українську мову і тепер далі продовжує акцію, яку можемо назвати «Мова-марафон». Деталі знає Анатолій Мажора.
А підкажіть, будь ласка, пружок у вас є?
Кружок?
Пружок, да. Пружок.
Кружок? Нет, кружок.
Пружок.
Харків'янка Світлана Охович на місцевому ринку обирає м'ясо для запікання. У підручнику з кулінарії, написаному українською мовою, вона вичитала, що пружком називається частина свинячої грудинки.
Ага.
У м'ясників це слово викликало подив. Російський аналог «покромка» вони теж не чули.
Те, що я знайшла в підручнику, дійсно виявилося не тією, чим користуються реально на практиці м'ясники. Хоча пружок, як на мене, слово так класне, можна було б його і писати, і використовувати, тим більше купляти і запікати.
Дівчина вчилася у російськомовній школі. Українською розмовляла переважно у колі друзів. Восени минулого року провела експеримент. Три тижні говорила виключно державною.
Найпершою проблемою, яка була у мене під час мого першого мовомарафону, це те, що просто тупо забуваєш про те, що треба говорити українською, про те, що ти вирішив говорити українською. Особливо це складно, коли в тебе дзвонить телефон, ти переключаєшся, ти відповідаєш, ну, вже російською мовою.
Експеримент дівчина визнала вдалим. Українською почала говорити більш вільно, тому вирішила поділитися досвідом, організувавши мовомарафон для інших харків'ян. У одній із кав'ярень міста Світлана разом із однодумцями розробляє завдання для марафонців.
Деталі продумуємо, розкидаємо і вже робимо рефлексію по тому, що відправляли людям.
Мовний марафон складається з двох бігових доріжок. Перша складніша – розмовляти українською варто завжди і всюди. Друга – більш спрощена для тих, хто не готовий різко змінити мову спілкування. Учасники кожні два дні отримують завдання від перекладання та словотвору до перегляду українських стрічок.
Найтиповішими помилками це був кличний відмінок. Всі, ну, мало людей знають, знають і звертають на ту увагу, що в українській мові є кличний відмінок. І, звичайно, з російської мови дуже хочеться використовувати структури сплячий, говорячий і тому подібне. А українською правильніше той, що говорить, той, що спить.
У проєкті зареєструвалося понад вісімсот чоловік. Переважна більшість учасників із Харкова, проте є люди з Європи та Америки. Згодом організатори планують розширити географію мовомарафону на всю Україну. Анатолій Мажора, Харків. Ми разом.
Родіоне, так все ж таки це ж важко, коли людина от, ем, якби примушує себе е, перейти на іншу мову.
Моя мати, вона з Кавказу. Вона українка, але з Кавказу. А до переїзду сюди вона української не знала. Вона її вивчила досить швидко. І вона розмовляє і цією мовою не те, що там з акцентом з якимось. Багато українців, які народилися тут, розмовляють набагато гірше, ніж вона.
Мені здається, що ну, просто соромно не знати мову України, в якій ти народився чи в якій ти живеш. Незважаючи на те, що я розділяю думку російськомовних блогерів, що це їх право, якою мовою спілкуватися, так, звичайно, я нікого не агітую. Але я для себе вирішив, що ну, треба починати з себе. І люди всі, вони теж перейдуть рано чи пізно, я впевнений, коли їх перестануть а, задовбувати цими там моментами, там, переходи, ти, ти там враг, ти там агент Кремля, ти там руський мір і все таке. Коли їх перестануть задовбувати, вони самі перейдуть на українську мову.
А
Рано чи пізно це, це станеться з кожним.
що, на вашу думку, може спонукати людей переходити на українську? Які речі? Якщо так, а ще?
Відсутність, відсутність тиску, в першу чергу. Багато з них, ну всі, ну, я можу це казати точно, тут якийсь якраз той а, приклад, коли можна узагальнювати. Всі ці люди, вони патріоти країни. Тобто ніхто з них не бажає зла Україні, але те, що вони спілкуються російською мовою, ну, таке. Це наслідки русифікації, яку проводили на Україні там досить-досить давно. Просто я до цього так от відношуся. Я, я розумію, що я, там, моє покоління, яке м- розмовляло російською мовою, ми помилка, ми, не, ми, ми це наслідок результату тієї роботи, яку проводила радянська влада. Тому треба це, це виковирювати і не боятися того, що ти українець.
Читанням, читанням книжок, слуханням української музики, я не знаю, творенням українського кіно, українських фільмів. Наскільки культура тут е, має значення?
Ну, звичайно, у нас дуже багато українських, насправді, крутих а, і якісних пісень і виконавців. Я не знаю, чому ігнорують, мабуть, в угоду якійсь моді. А, там, включити, включити якісь україн...
Мода вже змінилася. Мені здається, ви якраз пряме підтвердження того, що мода міняється.
українські музичні канали, ви подивіться, що там. Ну.
Як ви думаєте, ось те, що курси, оці безкоштовні курси української мови користуються такою популярністю у різних містах, так, приходять, причому цілими родинами і завжди багато, багато людей.
А вони популярні, так? Да?
Ну, у нас район російсько, російськомовний. Ми поэтому треба пере- нет запаса слов у нас. Треба вчитися.
А я хочу навчитися добре співати українською мовою. Я навчусь.
Зелене жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито женці жнуть, хороші гості мене ждуть.
А коли ви почуваєте внутрішню глибинну потребу вивчити мову, то це те, що буде з вами завжди.
Хороші гості мене ждуть.
Щоб все це було у нас з вами.
Тут зібрався рід наш увесь.
Ти не дивись, що дівчинка сумна ця, як пощастило дівчинці сімнадцять.
Руденко Олена.
Два, два вищих є, буде три.
Так, так, то ні з яким вищим не зрівняється. Так, пан Захаров Андрій.
Я живу у цій країні, я повинна знати мову країни і розмовляти на цій мові.
Обов'язково, це твоя країна.
Ми вивчимо рідну мову українську, і ми будемо українцями, а не якимсь там рускоязичним населенням.
Це свідчить про те, що люди тим самим, можливо, показують, що вони роблять свій вибір на користь України, а не на користь тієї країни, яка атакувала.
Можливо. А я скажу на практиці, як воно. На практиці, коли а, разом з тобою ще десять бійців, а, і їх оточують, і вони стріляють у ворога, і з них дев'ять російськомовні, то мене особо, особливо не переймає той момент, що вони російськомовні, враховуючи, що вони стріляли теж в російськомовних. Так воно сталося у нас. Воно все вкупі, і цю купу, цей клубок, його треба розплутувати. Я його розплутав для себе. Мій клубок був в тому, я дійшов висновку, що а, моя російськомовність – це наслідок русифікації, яку проводила радянська влада. Я не хочу бути цим наслідком, так? Все, я позбавляюся цього. Але це мій висновок. Я, хлопці, які там зі мною теж були, там, чи якими я на цій війні познайомився, багато з них російськомовних. Але ніхто з них, я не знаю жодного ворога такого, який ненавидить, ненавидить Україну там, чи ще щось. Питання до влади так, але не до них. Давайте змінювати інфопростір. Давайте змінювати інфопростір, і я вам гарантую, що більшість цих людей, вони самі непомітно навіть десь для себе, вони перейдуть на українську. І цими високими категоріями стосовно безпеки національної, що мова там це інструмент, ще щось, ми не будемо навіть про них згадувати.
У національної безпеки є ще один дуже потужний ворог, це той, з яким ви теж боретеся, це корупція. На завершення нашої програми я би не могла вас не спитати, чому, на вашу думку, контрабанда – це настільки небезпечно?
Ну, по-перше, ми знаємо, що це великі гроші.
Розуміємо, да, це, що воно просто так не робиться. Люди, які цим займаються, вони на цьому заробляють. По-друге, а давайте трошки помріємо, закінчується ця війна. Ну, швидко, там, через рік, так? Через півроку. Закінчується все, кордон під нашим контролем, Крим повернули ми собі, посміхаємося, всі задоволені. Що трапляється а, з військовослужбовцями, з тими, які були задіяні в контрабанді <coughs> чи в якихось інших корупційних там оборудках? Вони повертаються до своїх міст, до своїх селищ з медалями, герої. Вони обираються якісь керівні посади, якісь органи влади. І що вони там будуть робити? Вони будуть робити там те, що вони робили на війні. Тобто десь якусь, якісь ці от корупційні механізми будуть втілювати, і чи, чи навпаки, ті, які там є, вони не будуть з ними боротися, чи якось їх присікати, вони їх будуть під себе використовувати. Тому що, ну, коли ми кажемо там, змінювати систему, ми ж це теж маємо на увазі. Система вистроєна так, що людина, яка туди приходить, яка займає ці якісь місця, вона стикається з дуже багатьма а, соблазнами, скажімо так. Чи вистачить в неї, в неї а, якихось якостей це побороти, змінити чи викорчувати, це велике питання. І от скажіть ви мені, от людина, яка прийде, скажімо так, очолить там якусь посаду займе і буде от цим займатися, її легше буде а, звільнити чи прибрати якимось законним чином з тієї посади, враховуючи, що вона ветеран АТО, що в неї якісь є медалі, армія волонтерів, фанатів і так далі.
Ви самі і відповіли на це питання.
Так, це риторичне питання, да.
І для того, щоб закінчити цю тему, скажу, що мова – це важливо, але не сприйняття корупції – це надважливо. І якщо це питання буде вирішено, і якщо воно торкнеться усіх щаблів влади, то, мені здається, і звучання інформпростору зміниться. Дякую вам за участь в програмі, але на завершення хочу показати, якось на півдні України, в Запоріжжі, намагаються змінити звучання середовища. І, як бачимо, активних людей там вистачає.
Будеш кофе з сахарем чи без? Будеш кофе з сахарем чи без? Будеш е, каву з цукром чи без? Будеш каву з цукром чи без? Поплескаємо!
Запорізький дитячий фестиваль «Книголісся» зібрав близько двохсот людей. Серед них і учасники клубу «Солов'ята». Для маленьких гостей свята і їх батьків майстер-класи з малювання та виготовлення художніх пробок, відкритий мікрофон для усіх охочих почитати у голос казки, а ще флешмоб на знання української.
Мій син мені якось сказав: мама, українською тільки ми спілкуємось.
Звісно, що це не так. Але його не переконало те, що у мене безліч україномовних друзів і так далі. Він же не бачить своїх однолітків україномовних.
Час від часу заходи «Солов'ят» разом із батьками відвідує і восьмирічний Антон Назаренко. Розповідає, найбільше у клубі йому подобається те, що усі розмовляють українською. Школа, де вчиться хлопець, україномовна, та у повсякденні його однокласники розмовляють російською.
Ну, я розмовляю з ними українською. Вони мені вже багато разів казали, щоб я ну, переходив на російську і на гуртках також. Що начебто це бісить те, що я говорю українською.
Російськомовну родину Дундукових українська не те, що не бісить. Навпаки, мама Віра більше переймається, що трирічна Алінка краще розмовляє російською, ніж українською.
Насправді моя сім'я повністю російськомовна. І я, звичайно, дуже хочу, щоб моя дитина українську мову знала на такому самому рівні, як і російську мову. Екскурсії, це якісь майстер-класи. Тобто ми не просто спілкуємося українською мовою, а ще щось цікаве робимо для дітей і для себе. Мені дуже подобається.
Засновниця клубу «Солов'ята» Олександра Сергієнко також із російськомовної родини. Спочатку, розповідає, почала писати українською власні пісні та вірші, а з дві тисячі восьмого року розмовляє нею і у повсякденному житті.
Коли я переходила, у мене ще не було родини, не було дітей, але я так для себе вирішила, що колись вони будуть, і мені б хотілося, щоб їхня рідна мова була українська, щоб вони не мучилися питаннями самоідентичності, <laughs> які мучили мене, наприклад. Що вони розуміли, що вони українці, це їхня мова, їхня держава.
Навчання української мови у «Солов'ятах» у Запоріжжі відбувається щонеділі. Нині у клубі займається двадцять сімей. Євгенія Назарова, Запоріжжя. Ми разом.
Усі зміни починаються з малого, з першого кроку, чи з такого, який роблять ось ці малюки у Запоріжжі, чи з такого, який зробив Родіон Шовкошитний у мережі Фейсбук. Але мова – це щит, це захист і це питання безпеки. Передивитися цю програму ви завжди зможете у мережі YouTube, на каналі Радіо Свобода і на сторінці «Ми разом» у Facebook. Я Ірина Штогрин. На все добре. Хай вам щастить.